Доброго дня! Чи обов'язково видаляти поліпи прямої кишки під час колоноскопії? Багато хто в мене питає, що робити, якщо при колоноскопії знайшли поліпи, чи обов'язково їх видаляти, чи можна залишити їх під наглядом. Якщо поліп дозволяє технічно і безпечно, так, ми намагаємось видалити його одразу. Бо поліп – це не просто бородавка. Частина поліпів з часом можуть перероджуватися в рак. Коли ми при колоноскопії бачимо поліп, ми не можемо на око на 100% сказати, який він. Мета – прибрати утворення і відправити на гістологію. Якщо це передраковий процес, тоді ми зупинили проблему в зародку. Якщо доброякісний, тоді ви спокійні, але далі є план спостереження. Коли можуть не видаляти одразу. Не завжди вийде просто зрізати й забути. Якщо поліп дуже великий, незручно розташований, є високий ризик кровотечі або перфорації, інколи потрібен етапний підхід чи навіть операція в стаціонарі. У такому разі лікар пояснює тактику і подальші кроки. Поліпи – це шанс попередити рак, а не чекати, поки він з'явиться. Не бійтеся їх видалення, бійтеся їх ігнорувати. Якщо вам після колоноскопії сказали, що побачили поліпи і не видалили їх, не соромтесь спитати у лікаря, що саме плануємо з ними зробити і коли.